Послання 26. Наступне життя. Субота, 11 грудня 2010 року, 09:15. Моя ніжно улюблена дочко, ти готова зараз рухатися вперед і продовжувати завдання завершення моєї святої книги істини. Ти, моя дочко, проходила очищення, яке необхідне для того, щоб дати тобі силу для цієї праці. Мої діти настільки захоплені цим світом із двох частин, не розуміють, що скоро все стане одним. Дві частини містять в собі смуток і радість. Смуток існує в світі в той спосіб, що викликає глибоке збентеження і відчай. Цей смуток не схожий на жоден інший з часів заснування землі. Смуток, який відчувається сьогодні, заснований на втраті, яка сталася через те, що матеріальні речі були забрані. Є також прагнення миру в розумі, тілі і душі. Це буде досягнуто тільки через смирення, прийняття і любов мого предвічного Отця. Потім є радість. Я посміхаюся з любов'ю, коли мої діти сміються, усміхаються і веселяться. Це дар від мене. Сміх і радість – це важливий дар людству, якщо тільки вони чисті і не за рахунок один одного. Мої діти, які мають мало віри, я знаю, що важко зупинитися і сказати «Я повертаюся до Бога». Так багато з вас не знають про те, хто такий вічний Отець. Мало хто розуміє, що Він наглядає за ними кожного дня їхнього життя, за всіма і за кожним з них. Він усміхається, сміється і відчуває величезне почуття радості, коли його діти щасливі. Однак він не дивиться з прихильністю на тих, чия радість або прийняття радості досягається без любові в їхніх серцях. І я, ваш Спаситель Ісус Христос, люблю вас усіх, мої діти, також. Однак я є єдиний з моїм предвічним Отцем. Я усміхаюся вам усім і надіюсь, що ви повернетеся до мене. Прийдіть до мене, мої діти, як одне ціле, і рухайтесь до мене з відкритими серцями. Багатьом моїм дітям ці послання, які стосуються мого другого пришестя на землю, вселяють страх в їхні серця. Не потрібно боятися. Це буде момент абсолютної радості, слави і чистого щастя. Бо вас усіх, які повернуть свої серця назад до мене, я триматиму в своїх обіймах і буду плакати слізьми радості.
Віруючі, будь ласка, будь ласка, моліться зараз за тих, які не вірять або збилися зі шляху. Фермер, який збирає свою отару, завжди буде прагнути невпинно розшукати тих, які загубилися. Солодкість перемоги, яку він відчуває, коли вона повертається до його кошари, схожа на те відчуття, яке я відчуваю, коли мої загублені діти повертаються до мене. Діти, навіть в моменти радості і сміху на цій землі, будь ласка, пам'ятайте одну річ. Це всього лише проблиск чистого щастя і радості, які будуть існувати на новій землі, коли з'явиться втрачений рай. Коли це станеться, вибраний народ, ті, які живуть добрим життям і вірять в свого Творця, приєднаються до воскреслих з мертвих. Ті люди, друзі і сім'ї, які покинули це життя, приєднаються до мене в цій новій, славній вічності. Пам'ятайте, діти, важливо не приймати цю землю як належне і не вважати, що все на ній знаходиться під вашим контролем, тому що це не так. В той час, як ви продовжуєте бути поглинутими її обіцянками, розчаруваннями, радощами і чудесами, пам'ятайте, що це тільки тимчасове місце, минаючий етап перед входом до царства мого Отця, нового неба і землі, які стануть одним цілим. Один останній заклик, мої діти, моліться до мене своїми власними словами. Попросіть мене вести вас, попросіть мене показати вам любов та істину таким чином, щоб це було зрозуміло. Не ховайте свою голову в піску, інакше ви не будете насолоджуватися славою нової землі. Порожній шлях в небуття. Діти, які насміхаються і заперечують мене, будуть говорити вам, що після цього життя немає ніякого життя. Дозвольте мені запевнити вас, що вони не тільки відмовляють собі в доступі до раю, натомість вони вибирають порожній шлях в небуття. В деяких випадках вони йдуть слідом за обманом шахрая, злого духа, який рухається так тихо і зі смертельною майстерністю, що вони, не вірячи в його існування, йдуть сліпо, тримаючись за його руку крізь ворота пекла. Мої страждання в Гетсиманському саду. Коли мої віруючі бачать, як ці люди зарозуміло ходять і хваляться своїм атеїзмом, вони відчувають жахливі страждання. Вони, які взяли мій хрест, відчувають агонію, яку я переносив під час мого перебування в Гетсиманському саду.
Саме там я знав, що навіть при тому, що я добровільно зробив цю максимальну жертву, коли я прийняв смерть в якості засобу дати моїм дітям шанс завоювати місце в царстві мого Отця, я в глибині душі знав, що це не матиме значення для декого з моїх дітей. Це була найбільша агонія, та, яка змусила мене покритися кривавим потом. Жах, який я відчув за ці загублені душі, все ще існує в мені сьогодні. Ті з вас, які запитують, якщо ти Бог або ти Ісус Христос, тоді, звичайно, ти можеш зробити все, що завгодно. Моя відповідь – звичайно, за винятком одного. Я не можу втручатися у вашу вільну волю, дану людству. Це буде залежати від моїх дітей, зробити цей свій останній вибір, згідно їхньої власної вільної волі. Ваш люблячий Христос, ваш Спаситель, Ісус Христос.